Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51».
Привіт-привіт, шановне товариство! Після нещодавнього залпу блокбастерів у нас досі триває новинне затишшя. Проте я, Оксана Зорка та Олекса Мельник розповімо вам
Про винахід велосипеда, наркотичний симулятор ходьби, свято святкування і багато іншого. Поїхали! Пригадуєте, як ото Гейб Ньюел розпочав хрестовий похід по завоюванню віталень? Ми дамо вам керування з геймпада! Ми дамо вам змогу грати на дивані! Ми дамо вам трансляцію з ПК на телевізор! Ми поставимо консолі на коліна!
Так воно все успішно просувалося. Спершу з'явився режим Big Picture, де окрім відповідного інтерфейсу був ще доволі життєздатний набір тексту з клавіатури. Потім система домашньої трансляції. Нарешті, після довготривалого очікування та кількох редизайнів, світ побачив стімівський геймпад. Вінцем протистояння мав стати запуск Steam Machines, таких собі консолезамінників, які дарували би максимум потужності заліза за мінімум ціни, а також працювали би на SteamOS.
2 роки тому планувалося, що за створення цих пристроїв відповідатиме аж 14 виробників. Alienware, Cyber і Zotac минулого тижня вже почали продавати парові машинки у США та Великобританії, але от в інших справи просуваються дещо повільніше. Та що там, дві компанії Origin PC та Falcon взагалі оголосили, що відмовляються від роботи над пристроями.
Основною причиною стала швидкодія. Повністю оптимізованих ігор під SteamOS одиниці, але навіть вони якимось чином гальмували вдвічі сильніше, ніж на досі не шліфовані Windows 10. Страшно навіть уявити, як поводять себе взагалі не адаптовані ігри.
Представники Origin PC з цього приводу дотепно заявили, що звичайний ПК зі стімівським геймпадом та режимом Big Picture вже дозволяє насолоджуватися іграми сповна. Навіщо тоді вигадувати велосипеди і продавати системник, який робить те ж саме, що й інші системники, тільки гірше? Просто переплачувати за бренд? Перепрошуємо, Гейбе, але ти хочеш забагато.
Навряд чи в мистецтві був якийсь більший видозмінювач реальностей, ніж американський фантаст Філіп Дік. Дослідник прихованих граней людського мислення, він часто зачіпав тему ілюзорності навколишнього світу. І якщо в його книгах ніколи не бракувало змішування реальності, фантазій та наркотичних ілюзій, то можна тільки уявити, що відбувалося всередині його голови.
Французька гра «Californium», яка побачить світ наступного року, якраз і буде спробою показати світ, яким бачив його запалений від наркотиків мозок Філіпа Діка. Ігроладно нас чекатиме вже доволі стандартний симулятор ходьби про письменника у творчих муках. Господар вимагає плати за житло, соціальне життя не складається, редактор мучить постійними претензіями, а в сусідській забігайлівці дітлашня сміливо продає наркотики. Саме такий світ ми будемо досліджувати.
Проте розробники обіцяють нас здивувати, бо «Californium», як і кращі твори Філіпа Діка, гра про численні реальності, які наче торт накладаються одна на одну, сплітаються та видозмінюються. Люди стають кимось іншими, світ навколо стрибає у часі, а тісна квартирка перетворюється на палац, де змішуються світи головного героя, котрий водночас мешкає і в альтернативних 70-х, і в інших, значно більш віддалених епохах. Ядуча, психоделічна кольорова гама вкупі зі стилізацією моделей під вирізки з картону взагалі ідеально доповнюватиме тематику реальності, котра вмить готова порватися.
До слова, гра буде приурочена до французької прем'єри документального фільму про славетного письменника. Просто так чомусь вже склалося, що Філіп Дік був у Франції навіть популярнішим, ніж у себе на батьківщині. Тож навіть не варто сумніватися, що розробники вкладуть у Californium літри любові до автора. І попри те, що гра в силу юридичних причин не може носити імені письменника, вона має всі шанси стати найкращою екранізацією творів Філіпа Діка, або навіть його самого.
20 листопада свій шостий день народження відсвяткував найстаріший з нині живих українських відеоігрових сайтів. Це PlayUA, якщо ви досі не здогадалися. Відтоді колектив сайту пройшов чимало випробувань, здобув незлічиму множину досягнень і подарував вам море цікавого, веселого і пізнавального контенту про ігри і не тільки.
Саме тому протягом усього листопада на порталі відбуватимуться різні заходи для святкування шестиріччя PlayUA. Перш за все, ви можете привітати нас текстом, листівкою чи відеороликом. А щоб віддячити вам за прихильність, ми проводимо конкурс авторів, у якому можна виграти футболки з логотипом PlayUA, фірмові шапки SteelSeries Strip Beanie, круту геймерську гарнітуру SteelSeries 5HV2 White від нашого партнера Зони 51, надшвидкісну флешку HyperX Fury 32 ГБ Геймерський килимок для мишки HyperX Fury від нашого партнера HyperX, а також будь-яка гра на ваш вибір. Для участі у конкурсі треба написати огляд або статтю чи змонтувати відеоролик. Подробиці шукайте за посиланням на екрані та в описі до цього відео.
А ще 5 грудня підписники спільноти PlayUA з'їжджаються до Львова на розвіртуалізацію. Зустріч організовує Олександра Корчевська, за що їй велика дяка. Діятиметься у Львівській медіатеці, що за адресою місто Львів, вулиця Мулярська, 2А. Ми прийдемо і ви приходьте. Посилання на зустріч в описі до цього видива. Codemasters уклала угоду з компанією Koch Media. Відтепер саме вона видаватиме гонкові ігри британців у Європі та обох Америках.
StarCraft 2 Legacy of the Void продалася мільйонним накладом за неповних 3 дні з часу релізу.
А от продовження пригод Лари Крофт цим похвалитися не може. Rise of the Tomb Raider за перший тиждень придбали всього 60 тисяч осіб. Як ми й казали ще влітку, йолопом є той, хто зважився випускати гру в один час із StarCraftом і Fallout.
Можливо, саме з цієї причини Deus Ex Mankind Divided перенесли з лютого аж на серпень наступного року. Звісно, цей час піде на полірування гри. Та щось підказує, що канадці змінили дату гри, аби не віддавати своїх покупців новій Mirror's Edge. До того ж, ігри першого кварталу традиційно забувають, коли справа доходить до вручення різних там ігор року.
Сезонна перепустка мережевого шутера Star Wars Battlefront міститиме чотири великі набори з новими мапами, режимами гри, зброєю, технікою і героями. Перша порція таких приємнощів стане доступною на початку наступного року, а от власники PS4 разом із Battlefront отримають раритетну восьмибітну гру Super Star Wars.
Шанувальники Mass Effect розгледіли у нещодавному трейлері Андромеди жетон з іменем нового героя гри. Черговий рятівник або рятівниця галактики матиме прізвище Райдер.
Несамовито прекрасна головоломка про іншопланетного гномика Саморос 3 з'явилася у Steam Greenlight. Якщо все складеться добре, то повноцінний реліз відбудеться наприкінці цього року.
А от компанія Obsidian Entertainment готується до анонсу нової гри. За попередніми даними, проект матиме назву Stormlands і за доброю традицією студії буде нічим іншим, як RPG.
Компанія Electronic Arts переманила до себе Джейд Реймонд для створення гри у відкритому світі, котра має скласти конкуренцію Assassin's Creed та GTA. Сумнівне рішення, адже попри значний внесок цицьок пані Реймонд у рекламну кампанію Креда, інші частини її тіла мало що зробили для створення гри.
Симулятор ходьби The Park вийде на консолях наступного року.
А тепер жахайтеся! Як виявилося, на мобільні ігри користувачі в середньому витрачають 25 мільярдів доларів на рік.
А потім всі дивуються, якого біса за Candy Crush Saga котик відвалив 6 ярдів.
Компанія Crytek безкоштовно виклала у Steam Back to the Dinosaur Island – технодемку свого рушія, який тепер планують застосувати і для ігор з віртуальною реальністю.
Свою віртуальну реальність отримають і яблучні телефони. Окуляри під назвою Figment уже почали грошозбір на Кікстартері, і вже нема жодних сумнівів, що проект стане успішним.
Відкритий бета-тест мережевого антишутера Rainbow Six Siege розпочнеться 25 листопада і триватиме 4 дні.
Виживастик Don't Starve 1 грудня отримає доповнення Shipwrecked, яке занесе Вілсона на тропічний острів, де його чекатимуть нові землі, нові створіння та десятки нових способів померти.
Того ж дня на консолях вийде і мережева рубанка Chivalry Medieval Warfare.
Зірковий склад Star Citizen доповнить і Марк Геміл, якому, напевне, долею написано долучитися до всіх космічно-титанічних творів.
PS4 нарешті отримала власний емулятор ігор для першої та другої PlayStation. Однак про повноцінну зворотну сумісність годі й мріяти.
Наступного року на PS4 вийде не тільки перевидання розкішної Valkyria Chronicles, а заодно і реліз нової гри у цьому всесвіті – Valkyria Azure Revolution. Звісно, успішний порт попередньої частини гарантує нам появу нової гри на ПК, однак коли саме це станеться, невідомо. Японські порти, як ми знаємо, можуть іти до нас роками. Попри підготовку до святкування одного ультраважливого свята, на порталі PlayUA кипіла звична робота зі створення цікавих текстів та видив.
Михайлові Петрунєву дісталася честь, ну або ж клопіт оглядати сьомих героїв, котрі виявилися хоч і не першокласною стратегією, але все ж не змусять фанатів серії нестримно блювати.
Іншу стратегію Anno 2205 встиг оглянути Семен Брлінський, і для неї теж знайшлися як теплі слова, так і копняки.
А от огляд Fallout 4 від Олега Кулікова досі оновлюється з плином блукання бостонською пусткою. Фінальна оцінка наприкінці розгорнутого вердикту з'явиться наприкінці місяця. Тому поки окиньте оком поради пригодникам-початківцям, які зважилися на знайомство з Fallout.
Ну а всім злостивцям, які гадали, що ми полишимо комікси, кажемо дзузьки! Огляд коміксу «Підсрачник» далеко не остання публікація, де ми розповідатимемо вам про вартісні мальописи.
Минулого тижня було також і кілька стрімів. В рамках підготовки до сьомого епізоду Star Wars відбувся стрім Battlefront 2. А з нагоди виходу ПК-версії Assassin's Creed Syndicate хлопці застрімили перші години пригод близнюків Фрай.
Це не кажучи вже про чергову серію історій про дорослу Венсді Адамс у чудесному дубляжі від Funbox.ua та свіжої добірки конкурсних статей.
Оце і все на сьогодні. Ви дивилися PlayNews, балакали Оксана Зорка та Олег Самельник. Текст писав Олег Куліков, а монтував Богдан Зіновий.
Підписуйтеся, ліпіть вподобайки, поширюйте наші публікації і затямте: голосування за гру року від PlayUA як зима уже близько.